Все. Все. Привіт. Сьогодні на курси йду. Ма раніше поснідати треба. Людоньки, така погода. Усю ніч дощ лив. Там над морем що, але це не дуже страшно. Он там подивіться, що робиться. І сюди насуває, а мені треба вийти. <laughs> І що я буду робити? Парасольку треба взяти. Оце моє віконечко. Світиться он та полка. Отака. Друзі, як повз нього пройти спокійно, не знаєте? Це чудо. Сімон. Після сніданку, після горшку, після туалету, туалету. Гарний настрій. Так, кішка? Це не кішка, це кіт. Люди. Збираю ліжко, прибираю. Я завжди прибираю ліжко. Взяла в привичку, то є в мене пунктики є. Ліжко прибирати, одежу весь час вивертаю на лице. На виворот одежу не кидаю. І якщо не дуже й хочеться її вивертати, я все одно вертаюся і вивертаю її на лице. Отак. А ковдр в мене багато, тому що кіт спить на, на моєму ліжку, і щоб воно, шуби його не було, я використовую декілька, декілька ковдр. Та й, та й вночі холодно буває, не захочеться підійматися, я оце руку простягнула та взяла. Буду збиратися. Сьогодні у школі останній, останній тиждень навчань, потім будуть канікули. Сьогодні понеділок, перший день тижня.
Я йду на курси. Так, не починайте. Йду на курси і розповім вам, що воно і як. Добре, збираюся. Так, друзі, я вже виходити готова. Тільки помаду нанесу. У мене усього дві штуки є: червона і рожева. Використовую сьогодні рожеву сьогодні, тому що, щоб не привертати увагу, там же жінки будуть турецькі, турчанки, щоб на мене косо не дивилися. Так, пішла. Побачимось. Отак я виглядаю в під'їзді. Пішла. Зараз вийшла і шкільний сервіс. Автобус питає: Магір в школу не піде сьогодні? Але сьогодні протест, вчителі бастують сьогодні. Щось там в них не так. Цілий тиждень доктора. Доктора протестували, сьогодні протестують вчителі. Щось назріває таке, але що воно буде, ніхто не знає. Я сказала, що дитина не піде в школу, тому що вчитель написав увечері, що не прийде до школи і учні можуть не приходити. Зараз іду і пісню співаю. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, це я у минулому році дивилася за дворічною дівчинкою. Приглядала таки мама на роботі. П'ять годин у день і вихідні. Приглядала, і оце ми з нею співали. Вона турчаночка. Ефнан, Ефнан її ім'я. І така чудна, спокійна, спокійнісінька. Дай Бог їй здоров'ячка. <laughs> І її батькам. І оце ми співали. Та-та-та-та-та-та-та. І я оце йду і співаю. На душі гарно. Хоч би ніхто настрій мій не зіпсував, тому що, тому що <laughs> я вже думаю, на погане звикла, що в понеділок чи у вівторок моя група, пів групи моєї буде. Зараз прийду, а мені, мені скажуть, що завтра приходьте. Ну це буде останній камінь у мій, у мій бік. <laughs> Ще мені метрів триста. Зараз шістнадцять градусів тепла. Так, хмарно, дуже хмарно. Але дощу нема. Усю, ну, усю ніч дощ був. Так, друзі, тільки я прибула до цього салону на курси, і дощ почався. Маленький, але почався. В мене є ще десять хвилин, щоб покурити.
<laughs> Шуткую, шуткую. Я не курю і вам не рекомендую. От, зроду не курила. Слава Богу, Бог проніс від цієї звички. От, хлопчики і дівчатка, я вам покажу процес. Це моя подружка нова, її ім'я Надія Уміт. Вона шиє таку наволочку такого кольору, комплект. Потім буде простирадло шити. Я з нею познайомилася, вона з собою возить машинку. А це моє, мій витвір. То я роблю, шию дві наволочки. Там поруч зі мною ще дівчата є. Бачите, зараз десь одинадцята година, багато дівчат прийшло, але зранку приходить мало. Таких правил немає. Хто коли захоче, той приходить. До до четвертої години працює ці, ці курси. Одні прийшли, другі ушли. Важ, важливо, що ти прийшов, зареєструвався на кожний урок. Оці дівчата для підноса шиють торбочку, вони люблять у гості ходити. А це стару штору приперли, і тут вони таку сумку, торбочку будуть шити. Це жіночки з подружкою прийшла, ось вони приміряють. Правил нема, хто що хоче, той шиє. Думаю, що в наступних курсах буде гарно. А оце стіл, це перерва на обід. Одна жіночка приперла салат он у великій е, коробці. І мене пригостили. Дуже дякую. Ой, друзі, вийшла я з курсів. Зараз дві години. Дві години і до чотирьох ці курси можуть продовжуватися. Так, я думала, як в нас по правилах все, по правилах, то є, вчитель задає тему, і ми її проробляємо. На сьогодні повинно бути взяти з собою тканину якусь ХБ, бавовну. Добре? Правильно сказала. Так, взяти тканину і будемо шити на подушки чехли. Ну, напірники, не напірники, а наволки, наволочки, як українською. Я взяла білу тканину, червону тканину взяла. Скільки в мене було, там по знижці десь купила, я вже забула.
Але прийшла я <laughs> заран, заранше, раніше прийшла. Там одна жіночка моя знайома вже була, подружка тепер в мене, її ім'я Надія, Надія Уміт. Evet, о, так. З нею роз, розговорилися ми. Дорогу переходжу. Розговорилися, а вона вже шиє, цю, цю наволоку вже шиє. Сірого кольору такого. І не може на, настроїти машинку. З дому її чоловік воєнний. І вона на автівці привезла з собою швейну машину. Ну, звичайно, я не буду просити шити на цій машині. Але вона її не може налагодити. Я їй допомогла, вона на мене дивиться там, і мені дуже всяких приємностей наговорила. Звідки ви знаєте, туди-сюди питає мене. Це не важно, кажу. Так, раз в неї не, не вийшло, другий раз, третій раз я зробила, налаштувала їй цю машинку, вона пошила цей напірник. Так, я ж тільки наметала, тому що в мене машинки немає, вона мені не запропонувала. Але я б свою машинку теж не дала, тому що, тому що для мене вона дуже дорога. Другій людині не дала б. І її не взяла б, тому що, не дай Боже, щось зроблю, зроблю їй. Так, і я оце наметала. Дивлюся, друга жіночка шиє не так, як я шию. Думаю, що ж, що ж це не так? А вчитель каже, то вона прикрашає. Я кажу, я теж хочу прикрашати. У мене червона тканина є, я з, біл, з білою шила. І червона тканина є. І тут та жінка, що шиє по-другому, в неї там обрізки були. І вона каже, якщо хочеш, бери. Я й взяла. Вдома вам покажу, ще, тому що, тому що буду все переробляти. Знаєте, як кажуть, топором шитий, топором зроблений. Я з інтернету більше правил вийняла, чи, ніж мені зараз показали. Так, буду, буду намагатися зробити гарно. Покажу вам, як додому прийду. Але головне те, що Ніяких правил тут не притримуються. Одна шиє сумки, друга наволочки, третя напірники, пододіяльники, е, цю простирадло шиє. Третя, там, четверта, десята з кусків, три-, трикутників, клаптини такі є, вона з них шиє щось. Ну, каламбур, я вже не постіснялася, питаю в неї. Е, ви не, нас, ви не будуєте урок? Не по плану, не по плану все йде. Вона каже, ні, зараз не будую, не планую, тому що люди різні. Одні з хорошим достатком, другі з маленьким. Одна хоче сумку шити, друга хоче простирадло шити, третя хоче там ще щось шити з трикутників цих шиє. І щоб не було так, ссори, ссори. Щоб не сварилися, щоб сварок не було, то кожен шиє те, що захоче. А вона, як помічник, розказує. То є, ти вибираєш з інтернету модель, показуєш їй, і вона, і вона розказує, як це робити. <laughs> Так, я тільки наметала, бо в мене швейна машинка вдома. І зараз я буду це робити, якщо дозволить мені донька, <laughs> тому що вона бідна там. І а, сніданок я приготувала. Так, зараз вона обід дітям приготує. Ну, треба ж і совість мати, сумління треба мати. От. І мене питають, <laughs> завтра прийдеш? То я сьогодні мало людей прийшло і не було такого багатолюддя. І я питаю, мені в котрий день приходити, в понеділок чи вівторок? Вона каже, якщо мало людей, то приходьте і завтра. І до чотирьох вони працюють, але вільна, вільний прихід я. То є, можете через годину піти, можете знову повернутися. Отак. На перерву є час. Вчителька вийшла на перерву. Але я, мабуть, не зняла, не на ту кнопку на, на, натиснула. Але мене посадили за стіл, люди добрі, зробили салат з квасолі, такої рябенька квасолька фіолетового е, кольору. Е, там Салатний лист, ця квасолька, сіль, перець, лимон, оливки. Люди добрі, я таких оливок ще не їла. Їла раз в ресторані Каламата. У нас були дуже гарні, а це ще, ще, ще краще. Як м'ясо, як м'ясо, дуже гарні. Ну, я дякую сказала по-турецьки. Здоров'я вашим рукам, кажуть, Ellerinize sağlık. Здоров'я вашим рукам, дуже добре. Вийшла, ну, я так постіснялася багато набирати. Добре, що багато не взяла. Ну, не на мій смак. Ця солі нема, кислоти нема, перцю нема, так, намішала бадью. І нас десь шість людей, шість жінок сіло за стіл. Поїли ми чай, попили. І вчителька ще гроші не збирала. Питаю, як ви чай п'єте тут. Е, дівчата кажуть, на, на наступний раз зберемося грошима, купимо чай і цукор. Зараз вчитель купив. Ну і, і вивод який, що мені теж треба буде щось приготувати, принести. Мене запитали, вам подобається? Ну, звісно, скажу, подобається, дуже гарно. Питають, а на, на квасолю як кажуть? У них фасульє. Я кажу, ну, російською фасоль, а українською квасоля. Схожі, <laughs> схожі. Питають, ви таке робите? Ой, кажу, ми ще й не таке робимо. Ну так турецькою я, звісно, не сказала. А кажу, ну, на неї схоже, щось робимо. І салати, і супи робимо, і як гарнір теж робимо. Отакої. Повертаюся нешвидким шагом. Вони ще зосталися, будуть до чотирьох сидіти. Питаю у однієї, чому ви вдома не шиєте? Машинку з собою привезли сюди, чого вдома не хочете прострочити? А вона каже, я з дому тікаю. Тікаю, моя голова відпочиває тут. Тому що вдома не можна всидіти, дуже багатодітні сім'ї. І вже мого, мого віку жінки тікають з дому, тому що онуки <laughs> на голову сідають. Ой, люди добрі, шокується, шокується. А я, а я щаслива. Знаєте, мені що бентежить мене? О, бентежить. Слово, яке я згадала. Бентежить те, що Я з дому стала, ста, ну, буду виходити. І якщо я сиділа цілий тиждень вдома, їсти готувала, а зараз буду на курсах пропадати. А доньці буде важко. Оце мене бентежить. Ну, поговорю я з нею. Якщо вона не дуже задоволена буде, то я буду два рази в тиждень ходити. А якщо їй все рівно, то я й чотири буду ходити. Отакої. Так, іду, повертаюся. Друзі, зараз автів... між автівками йду. Ще й заглянула в маркет, як верблюд іду. В кожній руці щось є. Тут і курка, і макарони, і молоко, в другій руці приладдя моє, і телефон на пузі висить. На пузі висить ще одна торба. Отак повертаюся додому. Донька написала: візьми молока, хліба, та ще треба курку взяти. Я сказала вам, кожен день одну курку ми з'їдаємо. Отак. двісті метрів додому залишилося. От, люди добрі, так я виглядаю зараз. В кожній руці по торбі, на пузі торба. Ніга, ні, нігає. На кінці кінців додому прийшла. От, друзі, прийшла додому, каву попила і за роботу, за роботу. Така біла в мене буде. Як, як наволочка буде така в мене. Біленька. Тут бавовна, але трішечки синтетики є. І оце отаку стрічку мені одна жіночка дала. Це краєчок, краєчок від тканини. Але отаке буде дуже просте, дуже просте. І нам сказали дві штуки зробити. Дві штуки, чи дітям віддам, чи як. Але подушка у мене трішечки менше, чи, ніж, трішечки менше, ніж дали розмір. То є на стандартну подушку ми зараз шиємо. От. Завтра мої, моя донька піде до перукаря. Так, перукарню піде. Тому я повинна це пошити, зшити. І завтра вранці знов піду до курсів, покажу, відразу додому повернуся.
Отаке. Що в мене вийде, я вам покажу. Добре? Люди добрі, закінчую я. Зараз прасую, і ви зараз побачите, що я тут наробила. Зараз виверну і покажу вам. Люденьки, ні одної, ні однієї помилки не зробила, ні однієї. Дивіться, біленьке, тут рівнесеньке, рівнесеньке, на стиках рівнесеньке. Дуже добре, що мене одна жіночка попередила, отут на цих вузлах треба бути уважною. І сюсліме, прикраса навіть є. Весь час думала, як її роблять, але все геніально, дуже просте. Так що не наступила ще й ніч, у мене все готове. Попрасувала і все. І ще там комп'ютер турецьку мову мені розказує. І ця наволочка трішечки більше, ніж моя подушка. Але якщо дітям віддам. Так, завтра на уроці я вчителю покажу і мерщій додому. Тому що донька до парикмахера, до перукаря йде. Фух, щаслива. Хужіше, поганіше других бути не хочу. Не хочу бути поганіше других. Першою не хочу бути, але поганіше за других теж бути не хочу. Десь у серединці так. Ой. Добре. Дякую, що були зі мною. Побачимося. Завтра побачимося.